Всім привіт, всім доброго ранку. У нас учора з 9 орієнтовно до 10 вечора відбулася така злива. Слава Богу, без граду. Дуже великий вітер, дуже мигало, гриміло, водою просто залило. Один плюс: не треба поливати город і полоть. <laughs> Але мінус: о 8 годині виключилося світло планово, мали включити о 10, щось там загорілося і потухло. І немає світла досі, зараз майже 10 ранку. Там, де ми раніше жили на хуторі, ну, як завжди, біль нашого села, завжди там падають дерева, обриває. І знову таки сумно і обідно. Ціна постійно росте на світло, а якість послуг залишається на рівні отам 5 копійок за кіловат. Зливи на 20 хвилин, це вже анекдот. Зливи на 20 хвилин, світла немає 2 дні. А я знаєте що? Я знову була в магазині і купила знову ось такий засіб від мурах, бо попередню баночку я всю розкидала. Розкидала тут на огірки два рази і на перець гіркий, який у нас не вдома посаджений, а де не скажу. <laughs> Він діє, чудовий засіб. На перцю немає мурах, а на огірках вони знову появляються, тому що дощів не було, я огірки поливаю, отрута змивається і знову доводиться. 95 гривень у нас такий засіб коштує. Ну, взяла, піду зараз обробляти. Зробила собі розчинної кави по старовинному методу. Нагріла на грубці водичку, бо газу у нас нема. У нас ми готуємо їсти на електриці, на грубці. А газ як закінчився балон, і то їдемо, то купляємо мішок борошна, нікуди балона вкинуть, то грошей нема. То ось були в Конотопі, купили мішок цукру, знову балон нікуди вкинуть, тому що і прицеп брати з собою не хочеться, торохтати тим балоном, як його там укріпить. Ну і більше ми привикли на електроплитці готувати їжу, тому в мене кава сьогодні така з димком. І ви подивіться, які нахабні. Ну прямо біля огірків. Ну, свіжайше. Ну все, тепер ця баночка чисто лише для вас. Я її більше ніде. На перцю, я ж кажу, посипала. І їх нема. І перчик аж пішов. Веселіше жити йому стало. А, погано вам. Зараз я вас усіх. І що головне, отут на оцих гарних огірках, отам далі на отих доходягах, але вони також квітнуть починають. Там немає. А оце отут вже ж такі огірочки. Угу.
Шкода, ой, як тебе зальопало крайнього. Все засипала. І мені спокійніше буде, що вони телю не принесуть на огірки. Ну, а ми, знаєте, планували таки проливати перець, перші шість рядочків, які ми садили перший, здобрювати. Ну, а воно гарно, що не довелося і поливати, вже пролило, тому сьогодні ввечері будемо своїм добривом здобрювати. Ось таке в мене коротке відео, світла нема, 35% заряду батареї, тому більше такого <laughs> нічого знімати не буду. <laughs> Оце борюся з мурахами. Ну, дощик пройшов. Я дуже вдячна тим, хто посилав до нас дощик. <laughs> У кого залило, тепер і в нас гарненько залило. Але, знаєте, заливання таке сприятливе для городини. Все як гвоздочки стоїть. У мене там, де кавуни не посходили, я понасівала динь позавчора. А оце пролило, може зайде. Може, не засохне там навіки. Малина цвіте, помідори також мої квітнуть. Ось вони, сортові. Ой, які ж гарні! Боже, які доходяги були, ви пам'ятаєте? Ну все, гарного вам дня. Зустрінемось у наступних відео. Всім всього найкращого.